Коротеньке відео. Вчора забрав машину в Андрія в Волочиську. В нього замовляв. Під замовлення він мені її приганяв. Значить, машина дуже хороша, дуже гарно їде. Ось в спорт режимі я її Меганом навіть вчора догнати не міг. Хлопці їхали на ній. Ось так, значить, що на рахунок замовлення. Вибирав машину довго, мабуть, більше місяця. Є такі доставщики автомобілів, що ще мені досі не передзвонили. Вже, мабуть, більше місяця пройшло. Звернувся до Андрія, тому що вже, мабуть, років два за його каналом слідкую. Ось, і на протязі 15 хвилин, 20 він мені вже скинув 4 пропозиції. З чотирьох пропозицій нам дві підійшли. Андрій на наступний день поїхав зразу на площадку. В режимі відеозв'язку ми з ним її вибрали, цю машину, показав всі недоліки, які були там. Там такі сколи, царапини, то таке все несуттєві. Ось, там в нього є відео, як він дивився. Значить, і на протязі от десь 2 неділь вже машина в мене в дворі вдома стоїть. Тобто всім рекомендую, хто хоче автівку. Ось, в принципі, ціна нормальна і по сроках, і по виконанню роботи мене все влаштувало. Ось можете звертатися до нього. Це його дані. Чоловік чесний. Ось. Все було по-чесному, оперативно, швидко. От. Так що можете звертатися, рекомендую.